Друзі, всім по привіту! Сьогодні отримали дуже велику кількість розкладачок, крісел на будь-який смак. Одна крісло перед вами, от вона йде в такій коробці, важить воно 4,9 кг, дуже легке. Фіксуємо ножки, регулюємо ці всі замки. Воно йде без подлокотників і без регулювання. Самий бюджетний, самий цікавий варіант. Далі ножки регулюються під любе положення. Тканина йде дуже міцна, кордура. Мені десь плюс-мінус 100 кг. На риболовлю би зараз, на відпочинок. Дуже гарно. Всім рекомендую. Дуже гарне крісло, дуже дебеле. От як воно ззаду. Тут міцна посилена резинка, тканина, як я казав, кордура. Все складається, все регулюється. Кому там на подарунок, якщо для себе. Замовляємо на нашому сайті Лодки Vulkan. Силочку залишу під цим відео. Дуже багато різних розкладачок крісел у нас. Чекаємо вас на нашому сайті. Всім гарного дня, па-па.